Рекуператор Блауберг Венто Експерт – це сучасне рішення для тих, хто піклується про здоров'я своєї родини. В основі роботи приладу лежить процес рекуперації. Витяжне повітря передає своє тепло припливному. Система фільтрації Блауберг Венто Експерт Плюс забезпечить очистку повітря від пилу, пуху, пилку, мікроволокон і інших забруднювачів. Високий коефіцієнт рекуперації Венто Експерт Плюс дозволяє надавати повітря з вулиці температурою близької до температури в приміщенні. Завдяки цьому рекуператор допомагає економити на опаленні взимку і кондиціонуванні влітку. Рекуператор позбавить ваш будинок від протягів і вуличного шуму, і при цьому він сам працює практично безшумно. Окрім чистого повітря, ви отримуєте оптимальний рівень вологості в оселі, котрий запобігатиме появі цвілі та конденсату на вікнах. Вбудований Wi-Fi модуль дозволяє здійснити підключення до системи «Розумний дім», легко налаштувати спільну роботу декількох приладів, а також керувати ними зі смартфона.